Всім привіт! Сьогодні 26 липня 2025 року, майже 17 година по UTC. Біткоін торгується, бачите, по 118. Але це відео буде не про це. Це відео буде про більш важливіші речі, більш важливе, ніж куди піде ціна біткоїна, вгору або вниз. І причиною для цього відео стала ось ця біржа Crypto.com. Я думаю, що більшості вона відома. Якщо ви про неї нічого не чули, ну, я про неї нічого гарного сказати не можу. Це мій особистий досвід. Вона позиціонує себе як європейська, відповідно, вона виконує всі регуляторні вимоги МІКи, правила використання криптовалют. Я доволі активно використовував цю біржу, трейдив на ній, але потім в мене стався один випадок 2 роки тому. Я навіть знімав відео, так, це був 23 рік, 16 листопада. У мене з ними був конфлікт після того, як вони зробили оновлення, новий механізм розрахунків маржі і, коротше, воно працювало погано, воно блочило, воно не давало закрити позиції, причому воно не давало закрити позиції як плюсові, так і мінусові. Коротше, якщо захочете подивитись оце відео, ось його назва Crypto.com Exchange або Лажа 3.0. З тих пір цією біржею взагалі абсолютно ніяк не користувався. І тут мені приходить лист від цієї біржі, ну, оскільки я аккаунт не закривав, я просто звідти вивів кошти і все, забув про неї. Коротше, ось такий лист мені приходить, що вони змінюють правила це для поповнення і виведення крипти з криптобіржі. Саме головне, я не думаю, що ці правила запровадила виключно ось ця біржа Crypto.com. Я думаю, що всі біржі, які будуть працювати на європейському просторі, вони всі запровадять аналогічні правила, і це буде наша нова реальність. Тому для того, щоб ви підготувалися, і для вас це не було новиною, я зробив переклад, зараз прочитаю, про що йде мова. І значить, які зміни з 24 липня 2025 року для всіх користувачів біржі Crypto.com щодо таких транзакцій. Вихідні перекази віртуальних активів, тобто коли ви з біржі хочете вивести якусь крипту. Ви ж розумієте, що USDT, USDC – це теж віртуальні активи, тому коли ви захочете з біржі вивести зароблені USDT, USDC, ви зможете виводити віртуальні активи лише на гаманці, які належать вам особисто. Усі адреси для виведення коштів повинні бути внесені до білого списку шляхом декларування або підтвердження вашого права власності. Ви можете пройти перевірку права власності під час налаштування виведення коштів. Після перевірки гаманця ви можете повторно використовувати його для майбутніх виведень коштів без повторної перевірки. Тобто ось так. Прикол полягає в тому, що якщо вас хтось попросить переказати їм коштів, то ви розумієте, що ви одразу так це зробити не зможете. Там ще якась перевірка, перевірка гаманця. Наскільки швидко вона буде виконуватись, я не знаю. І якщо це перевірка, тобто треба буде підтвердити, мабуть, що цей гаманець особисто ваш. Відповідно, якщо ви з біржі захочете вивести гроші, ви зможете це робити лише на якийсь певний гаманець. Ніякій іншій людині з біржі напряму не зможете перекидати гроші. Ось таке обмеження. Відповідно, якщо ви колись користувалися обмінками, то тепер в обмінку ви не зможете прийти і просто з біржі кинути свої USDT, USDC і отримати гроші. Тобто вам потрібно буде спочатку ці гроші закинути до себе на якийсь гаманець, і потім вже з того гаманця здійснювати операції, які ви хочете. Тобто в будь-якому разі вам доведеться ось мати якийсь гаманець.
Хоча я знаю, що більшість українців просто зберігають свої активи на біржах, але починається все з Crypto.com, але я думаю, що і інші до цього приєднаються. Тепер щодо вхідних переказів. Чи можете ви поповнити біржу на USDT, USDC, або на біткоін, або на ефір, або що у вас там є? Також не можете. Депозити, надіслані з гаманців, які раніше не були заявлені як ваші власні, будуть тимчасово затримані. Щоб звільнити кошти, ви повинні задекларувати право власності на адресу вихідного гаманця, тобто підтвердити, що це ваш гаманець, а не чийсь інший. Вам буде запропоновано вказати адресу, підтвердивши, що ви є власником гаманця в розділі «Депозит і зняття коштів». Після підтвердження депозит буде зараховано, а адресу додано до вашого списку перевірених джерел. Дозволено лише депозити з гаманців, якими ви володієте. Вищезазначені зміни будуть застосовані до ваших наступних транзакцій з 24 липня 2025 року. Тобто поповнити біржу ви зможете аналогічно, якщо це стосується крипти, то тільки виключно зі своїх задекларованих перевірених гаманців. Відповідно, якщо ви захочете купити в обмінці і вам просто на біржу закинуть цю крипту, то забудьте про це. Спочатку вам закидають на якийсь ваш криптогаманець, потім ви вже з нього будете перекидати собі на біржу. Ось така історія. Також мінусом ще є те, біржа автоматично робить перевірку походження крипти. Якщо вона зайшла, ну, відповідно, автоматично знаєте, що вона нормальна, біла. І відповідно, коли ви купляли крипту в якійсь обмінці, то якщо транзакція була підтверджена і крипта все-таки зараховувалася вам на біржу, відповідно, це говорило про те, що ця крипта має біле походження, ніяких претензій до неї немає. А тепер, коли крипта буде перераховуватись на ваш якийсь гаманець, там же ж таких перевірок ніяких немає. І ви не знаєте, чи зможете ви потім цю крипту закинути на біржу. Мінус ще тут і в тому, що, розумієте, які у вас відносини з тою самою обмінкою. Ви в такому разі, якщо обмінка буде переводити гроші спочатку вам на гаманець на якийсь, а потім ви вже на біржу, то ви не зможете виставити обмінці якісь претензії, якщо криптобіржа виявить походження ось тої крипти, якесь сумнівне воно для неї, вона їх заблокує. Обмінка вам скаже: так це не в мене проблеми, це ти там щось робив, ти щось порушував, і просто твій криптогаманець під сумнівами. Тобто це проблема не в моїй крипті, так що, типа, грошики мені, а ти там розбирайся з біржею. І це ось мінус. Тому якщо десь купувати крипту в обмінках, то я думаю, це буде ставати більш небезпечно. Треба буде це робити тільки у перевірених людей. Ну і P2P ще залишається поки що. Зараз, ну, бачите ці правила, я не знаю, як взагалі з цими правилами, чи буде P2P, чи не буде. Я розумію, що в Європі зможуть купувати крипту і можуть, в принципі, купувати крипту через дебітові карти, але ми тут в Україні наразі поки що через обмеження НБУ ми не маємо такої можливості. Тобто у нас є один фактично шлюз, це або обмінки, або P2P. Ну а з введенням ось таких правил це несе певні ризики, я не знаю, чи не будуть взагалі ці можливості заблоковані, тому навіть не знаю. Поки що це тільки Crypto.com, від інших бірж нічого не чути, але я думаю, що це лише перший дзвіночок. Тому що Crypto.com, вона і так не найпопулярніша і найкрутіша біржа, і тут ще вводити ось такі додаткові незручні правила, які інші не будуть вводити і не будуть їх дотримуватись, вони б цього не робили.
Тому, оскільки вони їх ввели, я думаю, що це буде і на всіх інших біржах, які будуть працювати в європейському просторі. Тому я вас попередив. В принципі, все. Дякую за увагу. До наступних відео.